Вітаю всіх на каналі Лісова Дача. Сьогодні розповідь буде про те, як ми зробили септик. З самого початку ми збиралися замовити трактор, який би викопав нам яму. Але ціна виявилася вища, ніж ми сподівались. Тому ми вирішили замовити копарів. Але місцеві копарі пішли в запой. Ми знайшли інших, але вони також були у запої. Відкладати це питання ми не хотіли, а інших варіантів в нас особливо не було, тому ми вирішили викопати яму самостійно. Ну як ми? Здебільшого все робив Стас, а я зовсім трішечки допомагала. Тут ви можете переконатись, що копар з мене ніякий. Але задача була поставлена, треба було викопати яму глибиною два метри, а часу на це було трохи більше двох днів. Допомоги чекати не було звідки, а час спливав, тому Стас копав. Копав, і ще копав, і ще копав. І ось яма почала отримувати бажаний вигляд і становилась все глибше і глибше, аж поки не стала такої глибини, що з неї можна було вибратися лише драбиною. Загалом було викопано яму діаметром два метри та глибиною більше двох метрів. І все це було викопано за два дні однією людиною. На фото можна побачити, наскільки я маленька по відношенню до цієї ями. А ось тут вже під'їхала машина, яка привезла нам бетонні кільця. Ми вирішили встановлювати два кільця півтори метри у діаметрі. Третє кільце вирішили не встановлювати, так як нам повідомили, що в нашій місцевості третє кільце зазвичай підтоплює, тож від нього не було би користі. В цілому, я думаю, що і два кільця в такому діаметрі нам буде достатньо. Машина була облаштована спеціальним підйомним механізмом, за допомогою якого наші кільця й були встановлені. На відео це можна якраз подивитись, як відбувається безпосередньо влаштування кілець на місце.
Спочатку встановлюють перше кільце, після чого гачки, за які тримали це бетонне кільце, загинають за допомогою молотка. Далі, перед тим, як ставити наступне бетонне кільце, необхідно стики промазати цементом. В нашому випадку ми використовували спеціальну монтажну піну по бетону. Вона допомагає з'єднати між собою кільця та уникнути просочення вологи в цьому місці. Також хочу попередити, що якщо ви також будете використовувати таку монтажну піну, то візьміть собі до уваги, що її об'єму досить мало. Вона продається у великих тюбіках та маленьких. Ми взяли собі великий тюбік, але нам його вистачило лише на з'єднання кілець. А от на з'єднання кришки, яка встановлюється поверх кілець, нам вже не вистачило. Тому місце з'єднання кришки з кільцем ми вже промазували окремо цементом після встановлення суто з країв. На цьому фрагменті якраз видно цю кришку, про яку я вам тільки що розповідала. В цілому все встановлення зайняло не більше півгодини. Відбулось все доволі швиденько, і тут вже машинка нас залишає. Але на цьому наша робота не скінчилась. Попереду нас чекало підведення труб, цементування швів, добудування місця під люк, засиплення землею простору між ґрунтом та стінками кілець. Можливо, я щось не згадала. Якщо у вас є якісь питання, задавайте в коментарях, буду рада відповісти. Труби ми проклали з наклоном від місця, де плануємо облаштувати санвузол в будинку. Вивели їх і протягнули вздовж будинку, під'єднавши до септика. Ми брали каналізаційні труби для зовнішньої укладки. При стикуванні труб необхідно прокладати спеціальні резинки-уплотнювачі. В цілому труб довелося прокласти десь до п'ятнадцяти метрів. Це від місця виходу труб з будинку до септика. Тут ви вже бачите добудовану базу під люк, яка встановлена на бетонну кришку септика. Також було встановлено повітрявідвід для виходу газів. А зараз це все місце вже засиплено землею по люк. Тож ми задоволені пішли святкувати свою маленьку перемогу.